Готуємо українські бендерики з рибною начинкою.
В якості начинки ми будемо використовувати консервовану скумбрію в олії від рибно-консервного заводу «Екватор». Цю консервацію можна знайти без проблем на поличках в магазині у ваших улюблених містах. Погнали готувати! Для млинців ми розбиваємо яйці, додаємо трішки солі, збиваємо. Додаємо просіяне борошно, замішуємо тісто, воно має бути густе. Потім додаємо потрішки молока, олії і смажимо млинчики, як ми звикли це робити. Для начинки нарізаємо томати дрібно.
Буду використовувати смачну сардину від торгової марки «Екватор», бо в них дійсно смачна різноманітна океанічна рибка самої Атлантики.
Змішую натертий сир, помідор, дрібно нарізану зелену цибульку і додаю смачні сардини від торгової марки «Екватор», подрібнюю все виделкою і змішую. Тепер формуємо бендерики. Млинець розрізаємо навпіл, загортуємо края, на краєчок накладаємо начинку, закриваємо в трикутник, потім ще один трикутник і загортуємо края у серединку. Ось получився дуже гарний такий бендерики. Обсмажуємо їх на рослинній олії з двох сторін до рум'яної скоринки. І подаємо разом з сметанкою. Це надзвичайно смачно, а начинка така соковита, тільки спробуйте. Усім смачного!